У мене за спиною буквально за кілька десятків метрів четвертий реактор, який розірвав на собі гамівну сорочку, вийшов з-під контролю. Але думаю не про нього, думаю про те, що були люди, на превеликий жаль, в яких душа вийшла з-під контролю у ті хвилини важких випробувань. Пишу книжку і думаю про стару жінку Олександру Троць, баба Сашка, як її називали в своєму селі. Жінка, яка забула корову в своєму селі, поверталася за 100 кілометрів, щоби забрати свою корову з цього села. І в той же час, скажімо, є епізод, про який я неодмінно напишу в цій книжці, коли двоє молодят залишили свого батька в квартирі під час евакуації і більше навіть не повернулися, просто чужі добрі люди вивезли його. Як складна, драматична ситуація, як вона розвела людей відразу. Тут уже злукавити не можна було. Тут так, якщо в тебе є душа, якщо вона працює на всю потужність, то вона себе проявляла. Якщо її немає, то навіть та маленька душечка, яка була, вона, якщо можна так сказати, вона при цій температурі реакторній, вона випаровувалася зовсім, не залишалося її геть. Через мою родину, а мабуть, в принципі, через кожну родину тут на Україні пройшли всі ці силові, криваві лінії 70-річної історії. Бабуся Ксеня моя тримала, ховала, власне кажучи, до останнього свого дня ховала лист від свого сина, від дядька Дмитра, студента Одеської консерваторії, який був у 39-му році призваний до армії. Інтелігент, національна була людина, музикант. Призвали його до армії, і він написав листа.
Уже пізніше я зрозумів, коли перечитував цього листа, я зрозумів, про що йдеться. Це був 40-й рік, це вже почали з Західної України також призивати до армії хлопців, заходян, галичан. І він написав листа, що я зустрівся, мама дорога, я зустрівся тут із людьми із Західної України. По вечорах ми зустрічаємося, розмовляємо, і тепер я знаю, для чого жити. І це був його останній лист. Дядька розстріляли в армії. І мама моя, Віра, я пригадую, теж до останнього свого дня повторювала: Володя, ти ж там дивись, ти ж там дивись, десь чогось не скажи, і щось не так зроби. І любила вона цю Україну. Я знаю, що вона в неї тут в душі була. Але так страшно, що ніхто про цю любов не міг навіть дітям своїм сказати. Отож я й думаю, що мені, можливо, через гени, можливо, як позов крові, було написано, закарбовано висловитися за них всіх. То що ж все-таки ми за народ такий? Запитуємо себе багато століть, запитуємо і нині. А у відповідь хіба що почуємо, на що нас мати привела, чи для добра, а чи для зла, чого живем, чого бажаєм, і не дознавшись, помираєм і полишаємо діла. І діла, і наші понищені храми, і зацьковані змалечку комплексом другосортності душі наших дітей. Ми неквапливо вилізали на піч, цей багатовіковий полігон нашого характеру, орали землю, годували себе і ще півсвіту, складали повільних пісень і згадували минуле. Ми лише кільканадцять років мали відчуття своєї державності, були господарями своєї долі, але й за це платили за найжорстокішим рахунком. За роки Хмельниччини розквиталася Катерина, за літа ленінського відродження виставив кривавий рахунок Сосо Джугашвілі в миру Сталін. Історія й доля так несамовито нас перевертала в своєму казані, що тільки найсильніші встигали стати з голови на ноги, а решта такими й залишалися до гробової дошки.
Кажуть, що ми націоналісти. Теж правда. Причому унікальні націоналісти, без мови, без історії, без суверенної республіки, без національної свідомості, без землі, тільки отруєна хімікатами і радіацією територія, без власної історичної символіки, без власних виходів на міжнародну арену, без національної інтелігенції, без... А втім, все одно націоналісти, бо хочемо все це мати. Ще кілька років тому ми ж були нормальним в лапках народом, а сьогодні під приливну хвилю перебудови захотіли й собі усе це мати. Не загони міліції особливого призначення, не концтабори на півночі та в Сибіру, а демократії. Ні, ми таки націоналісти. Нашу історію і наш портрет допише час. Таки допише, якщо не випаде перо з його знесиленої від лейкемії з Чорнобиля руки. А поки що ми є. Дорогі кияни! Дорогі кияни! Ще раз, дорогі кияни! І праві, і ліві! Добрий день! Запитуєте, коли і як я став письменником. Мені поталанило, тому що я молодий студентик, сільський хлопець, мені доручили зробити доповідь по творчості Михайла Стельмаха за його романом «Правда і кривда», і був присутній він.
Я одважився тоді сказати таку сакраментальну фразу, що в кінці роману приїздить секретар ЦК і всі вузли драматичні розв'язує. А я сказав, а що ж було в сусідньому селі, куди секретар ЦК не приїхав? Ну, мої однокурсники вже вирішили, що Яворівського вже викидають з університету завтра, але Стельмах в заключному слові раптом встав і сказав, що йому найбільше сподобалась доповідь цього молодого, мені тоді було 19 років, 19-річного хлопця Яворівського. Взяв, я тоді писав вірші, дуже недолугі віршики, але він їх надрукував. Потім я перейшов на прозу, і знову ж таки, бачите, сталося так, що передмову до моєї першої книжки, яка виходила в Москві, моя перша українська була відразу перекладена на російську, написав Олесь Гончар.